У далекому дві тисячі сімнадцятому році, після релізу низки посередніх ігор про майбутнє, Activision вирішили згадати своє коріння та випустити гру про Другу світову. І, на жаль, Call of Duty W W два є одним з найгірших шутерів у цьому сеттингу, в який я коли-небудь грав. Однак, попри це, я з великим ентузіазмом підійшов до зйомки даного відео, бо Call of Duty W W два являє собою набір усіляких приколів і безглуздих речей, які здатні розважити та про які цікаво розповідати. До того ж, як би мені не хотілося це визнавати, але гра має декілька доволі непоганих моментів, про які я теж зазначу, проте будуть спойлери. Сюжет гри розповідає нам історію рядового Деніелса, який разом зі своїм загоном буде визволяти Європу від нацистів. Все починається на кораблі, де герої готуються до висадки на Омаха Біч. Деніелс за кадровим голосом знайомить нас з рештою персонажів, а саме з його найкращим другом Цусманом, Аело та Стайлзом. Потім, у момент, коли хлопці згадують, що вони запізнюються на брифінг, з'являється злий сержант Пірсон, якого не влаштовує дисципліна підлеглих.
Блять, выходи оттуда, сука, убью нахуй, блять!
Далі герої слухають пафосну промову про важливість даної висадки, після чого відправляються в бій під справедливим командуванням лейтенанта Тьорнера. Відверто кажучи, сюжет W W два – це навіть більше, аніж просто примітивна історія. Мені здається, що перед розробниками стояла задача зробити найбанальнішу історію за весь час існування бойовиків, і, як на мене, їм це вдалося, адже більшої концентрації кліше я ніде не бачив. Наприклад, по всім канонам у нас є суровий скажений сержант, який постійно чимось незадоволений, та мудрий врівноважений лейтенант, який завжди нас підтримує та який буде єдиним, хто помре, тим самим залишивши нас один на один з тираном, для якого місія важливіша за життя своїх підлеглих. Однак потім ми дізнаємося, що насправді він хороший, просто обставини змусили його вибирати між поганим та найгіршим варіантом. Ну, воно і не дивно, бо про існування трансформерів він ще не знав. Насправді дуже шкода, що розробники замість того, щоб розкрити усю важливість теми Другої світової, просто зробили стрілялку, яка нагадує дешевий фільм про супергероїв. Та ж особиста історія Пірсона мала великий потенціал, бо вона, як мінімум, розповідає про складну долю командира, про те, що інколи доводиться приймати важкі та болючі рішення. Однак через примітивні діалоги та загальну тривіальність усе виглядає надто дешево. І я щиро не розумію, чому Sledgehammer обрали саме такий варіант оповіді. Було б більш душевно, якби вони зробили щось схоже на Medal of Honor дві тисячі десятого, де солдати зображені як солдати, а не як купка підкачаних месників, і де фінал пробирає тебе до мурах, тому що він демонструє правдиву драматичну розв'язку. Call of Duty навіть був потенціал, щоб створити альтернативний нещасливий фінал, якби у кінці Деніелс не зміг врятувати свого друга. Але Следжі вирішили зробити все таким стерильним, щоб, не дай Боже, не показати сніжинкам реалії наймасштабнішої війни в історії людства. Єдині сюжетні моменти в Call of Duty W W два, які змусили мене серйозно її сприймати, це момент в другій місії, коли герої сперечаються про те, що серед німців теж є люди,
I'm guessing no to the Open casket.
Yeah, that's somebody's son.
Nah, it's a Kraut.
Uh, Daniels is right. They're not all bad.
Та історія Цусмана, коли він, будучи американським євреєм, потрапляє в нацистський полон.
Lose the tags. Lose them. They're after Jews.
Wer sind die Juden? Die Juden. Wer sind die Juden?
Frag mich doch, du Nazi-Stück Scheiße.
Уся решта сюжету сприймається як фільми з Джейсоном Стейтемом, в яких герой валить усіх підряд і розмовляє лише банальними фразами. Типу, це має прикольну картинку, інколи таке навіть можна подивитись, але після себе подібні проекти не залишають жодної поживи для роздумів. Перед тим, як ділитись своїми думками про ігровий процес, коротко зазначу про чотири загальних аспекти. Перше, в грі одинадцять місій, друге, в цій частині немає регенерації здоров'я, бо повернулись аптечки, третє, стрільба тут так собі, і четверте, кожен з нашого загону може бути корисним. Тьорнер дає нам набої, Цусман аптечки, Стайлз гранати, Аело викликає удар арти, а Пірсон вміє підсвічувати ворогів. Це все. Щодо геймплею, то здебільшого місії представляють собою заскриптовані рейки, але якщо виділяти щось хорошого, то є декілька дійсно прикольних рівнів. Наприклад, спільна з британською розвідкою місія, де спочатку неявний стелс, а потім супер-пупер епічне переслідування бронепотяга на Кубельвагені. Плюс мені сподобалась наступна стелс-місія в Парижі, де ми під прикриттям проникаємо до штабу німців. Також інколи в інших рівнях проскакують непогані відрізки, але загальну картину це не виправляє, адже ігровий процес відчувається надто коридорним та нелогічним. Місцями все доходить до тотального абсурду, від якого стає смішно. Для прикладу, в одній з місій нас прижав кулеметник, якого по завданню необхідно обійти. Для цього треба вистрілити по стіні з базуки, щоб утворити прохід. І тут одразу виникає питання, а нахуя стріляти по стіні, якщо одразу можна вистрілити з панцершрека в кулеметника? Прикол в тому, що якщо ви зробите постріл, то ракета замість того, щоб полетіти у ворога, візьме і полетить угору. Тому вам просто треба робити так, як каже гра. Що ще один момент з того ж рівня. Ми з пацанами намагаємось захопити будівлю. Щоб це зробити, нам довелось вбити буквально мільйон ворогів, які вилазили з усіх дір. Після того, як ми з усіма розібрались, наш командир знаходить цивільних, яких наказує евакуювати. Поки союзники виводять людей на вулицю, Деніелса відправляють за вантажівкою. Коли ми її підігнали, то виявилося, що народ десь загубив маленьку дівчинку, яку, очевидно, саме нам доведеться шукати. Ми знову повертаємось в цю будівлю, де якимось чином спавниться німецький солдат, а за ним ще сотня таких. Ну от як вони там з'явились, ми ж тільки-но там все зачистили. І ось таких подібних моментів в Call of Duty W W два достатньо.
Під час проходження я періодично задавав питання, а чи грали розробники в свою гру, бо деякі відрізки відчуваються сирими, особливо відрізки, де доводилось керувати танком та літаком. І хоч вони не надто довгі, але ці десять-дванадцять хвилин стануть справжніми муками, бо такого жахливого керування я ще ніде не бачив. Проте усі пов'язані з геймплеєм недоліки гра намагається компенсувати за рахунок екшн сцен та загального візуалу. Треба визнати, що їй це інколи вдається. Та ж висадка в Нормандії саме з точки зору картинки виглядає неймовірно, ще й звуковий супровід на рівні.
That was an order, goddammit! Drop it!
І попри те, що більшість наступних сцен виглядають нереалістично, вони мені подобаються, бо це просто епічно. Особливо тут виділяється момент з потягом, бо він настільки безглуздий, що це радше плюс, аніж мінус.
Ah! Dick coming apart! Jump! Shit!
Пару слів скажу ще про графіку. Насправді мені дійсно імпонує загальний вигляд гри, особливо в місіях у лісі та Арденах. І під час проходження претензій до косметичного оформлення в мене не було. Приємна кольорова гама, усілякі бліки та ефекти створюють непогану картинку. Але текстури за лупою краще не розглядати, тому що вони жахливі. Очевидно, що Call of Duty W W два це далеко не найкраща гра. З урахуванням вище зазначеного я навряд чи ризикну порекомендувати дану частину. Однак, якщо ви любите екшен і в змозі абстрагуватись від банальщини, то в принципі пограти можна, але не факт, що вам сподобається.